Але ви сказали, що це наслідки хронічних захворювань. Так, судячи по всім цим лікам, вона підтримує свій нормальний стан тільки завдяки їм. Але і те, що вона так добре тримається, уже чудо. Її організм дуже слабкий, тому потребує постійний контроль за її станом. Для початку потрібно уділити увагу опалювальню цієї кімнати. Холод може приносити проблеми зі здоров'ям. Холод може посилити проблеми зі здоров'ям. Що? Чого стоїмо? Несіть все необхідне. Ти залишись і займися каміном.
Слухаюсь. Що бачить Ріхт?
Потрібно гарно вкрити її.
Ой, ми не встигли передягти принцесу, тому просто розстебнули сукню.
Але чому вона в такому вигляді?
Принцеса хотіла до вас прийти.
Що?
Ну, вона хотіла одягти щось тобто гарне.
Тобто, мені мав би сподобатись такий відвертий одяг?
Це я запропонувала їй це. Пробачте, мілорде.
Чорт, адже принцеса могла померти. Вона що, дурепа? Чому вона не береже себе?
Герцог, я лише недавно почала слідувати за принцесою, але все, що я бачила, то тужливу по вам принцесу. І більше нічого. Це мій проміжний звіт.
Штори.
Що?
Негайно принеси сюди штори, щоб ця кімната нарешті прогрілась.
Добре. Я скоро повернусь.
Вона промовчала про своє слабке здоров'я, щоб я її назад відправити не зміг. Дуристь яка. Вона не переносить холод. Але це ж смертельно небезпечно для неї. Якщо вона все-таки вирішить вийти за мене заміж, то їй прийдеться залишитися в замку на все життя, не виходячи назовні. Принцеса, ти впевнена в своєму виборі?
Де я? Невже я померла? Ні, ні, ні. Я не могла померти. Я тільки-тільки зустріла свого улюбленого героя. Цього не може бути. Тут пусто? Ох, налякав. Що це? Це Ріхт?
Чому саме Михаїл? Чому?
Ці слова Ріхт говорив незадовго до початку перевороту в романі «Пісня про Аскар».
Я відкину свою смуту та злість.
Ні, не роби цього. Положи свій меч. Ріхт, не йди, Ріхт. Ріхт. А я у своїй кімнаті? Як довго я проспала? Нікого немає. Мені здалося, що хтось тримав мене за руку. Ага, це ж сюртук. Ріхт? Ріхт. Що ви робите?
Я просто дещо підняв із підлоги.
Лежачи? А? А що впало? А?
Там уже нічого немає.
Що? Щось сталося? Ах, не йди. Ні.
Ей, є хтось?
Ріхт. Не йди. Ріхт, не йди.
Сам того не усвідомлюючи, я взяв її за руку. Але, якщо подумати, то навіщо я взагалі сховався? Холера.
Добре себе почуваю.
Що таке, принцеса?
<laughs>
Тобі погано? Скажи, щось не так?
Ні-ні, все нормально. Просто <laughs> я уявив, як ви повзаєте під ліжком. <laughs> З вашою фігурою.
Про що ти? Я з легкістю достав те, що впало.
<laughs> Справді? <laughs> Від цього іще смішніше.
Досить уявляти різні дивацтва.
<laughs> <laughs> Я така рада.
Чому?
Мені приснилося, що я померла. Ріхт, не йди. Я так злякалася, що більше ніколи вас не побачу, тому я рада, що це був лише сон. Ах, мабуть, через мене знову був бардак. Не хвилюйтеся, просто після гарячої ванни у мене голова запаморочилася.
Брешеш, лікар сказав, що це наслідки хронічних захворювань. Ти спеціально не сказала про слабке здоров'я, щоб я не зміг відмовити в одруженні, так?
Тобто він хотів раніше розірвати наш договір? Якщо він справді відмовить мені через моє здоров'я, я нічого не зможу зробити. Це...
Слухай, ти повинна дещо зрозуміти, принцеса.
Що?
Якби ти попередила про своє слабке здоров'я, у мене була б можливість підготувати тобі теплу і комфортну кімнату.
Що ви? Мені і тут доволі комфортно. Мені стало гірше через те, що я ходила в гори. Ви ні в чому не винні. Що це? Хіба він не повинен зараз сваритися і вимагати, щоб я негайно поїхала? Він ніколи раніше такого не робив. Що я повинна йому відповісти? І вам не сподобається, якщо ви більше не побачитесь з герцогом. Тоді беріть все в свої руки і завоюйте його. Адже якщо герцог жив без коханої, він став щасливим. Справді, я ж не хочу з ним розлучатися. Я хочу зробити Ріхта щасливим і прожити з ним іще довго-довго. Тоді і ще дещо. Я б хотіла багато про що запитати. Насправді, я не люблю їсти на самоті. Поїжте зі мною хоч раз. Я говорю саме про повноцінний прийом їжі, а не про наші чаювання. Почнемо з нашої спільної трапези. О Боже, герцог, ви ще тут? Принцеса, ви прокинулись? Марі, я скористалася твоєю порадою. Лікар передав ці ліки. Можу я підійти до столика принцеси?
Потурбуйся про принцесу.
Добре, до речі, вас там? Де вам чекає? Блін, я, схоже, його злякала. Я не повинна була говорити про свої бажання.
Відпочивай. А завтра я запрошу тебе на спільну трапезу.
Що? Трапезу? До речі, вам вже краще?
Ваша величність Гартен, мені приємна увага вашої прекрасної доньки, принцеси Піони, однак, приймаючи до уваги стан її здоров'я, змушена відмовити їй в бажанні заключити зі мною шлюб. Я божеволію.